Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Барвиста ПАНІ. Мене звуть Валентина. Я вам всім щиро вдячна за підписку, коментарі та подобайки. Для каналу розвитку це важливо, ну а мені дуже це приємно. Ну, як завжди, зі мною група підтримки, це наш Портосик і мій чоловік Ігор. І сьогодні в нас буде відео зовсім не про в'язання, а про суміш гарного настрою і спогади. А саме головне, що я хочу вам показати особливе місце, яке для мене сьогодні виявилося місцем лікування. Я себе відчула хороброю дівчинкою, і це дало нам купу емоцій і гарного настрою разом з чоловіком. Ну і гарна погода, ось чоловік мене <laughs> розважає, як вже може. Копірує Портоса, як той бігає вухами своїми лопоче. Портос у шоці дивиться, що з батьками трапилося сьогодні. Ось, і погода гарна, чоловік запропонував вивезти мене на природу, бо дійсно іноді схожа на ту торбину, яку треба докупи зібрати і вивезти якесь гарне місце. Ну і ми поїхали, погуляли ми біля озера, подихали чистим повітрям, і на зворотній дорозі я побачила вказівку конюшню. Про цю конюшню я вже чую дуже давно. Було цікаво, але ж не наважилась туди ніколи поїхати. І для себе я зрозуміла, що це табу. Я дуже поважаю коней, це великі, гарні тварини, вони, ну, неймовірні, красиві. Мабуть, це після собак, це для мене класні тваринки, але я їх дуже-дуже боялася. Бо пов'язані вони з поганими спогадами, які тягнулися з дитинства. І була така ситуація сорок років назад. Мене понесли коні на брички, і мій дідусь покаліченим коліном кинувся мене спасати. Я і досі не розумію, як йому вдалося затримати їх. Це було, знаєте, як із фільму «Два коня здорових, здоровенних стояли над дідусем, а він поперед них стояв і тримав їх за, о, за вуздечки. Кажуть, наші страхи тягнуться у доросле життя з дитинства. Ну, мабуть, так. І ось це місце сьогодні виявилось для мене місцем лікування. Це Чернігівська область, місто Прилуки, село Дідовці. Евакуйована з Харківської області Дергачівська дитяча юнацька кінно-спортивна школа на базі Державного біологічного університету.
Дуже вам раджу всім туди з'їздити, бо для мене оце погладити конячку — це було просто неймовірне відчуття. Я ніколи не мріяла про це.
А, тут у нас була, у нас фотозона там хеллоуінська, ну вже сьогодні останній день, будемо розбирати її.
А, це на конячки, бачите, що ось такі.
І дітвора ж рисувала нам коней.
А я дивлюся на етнографії там, да.
Да, да, да. На етнографії.
Так, це в нас конячка етнографія. Оленочка, розповісти про неї трошки. Я знаю, що на змаганнях, да, вони з Настею? Настя на цій?
Е, ні, не на цьому коні, ні, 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 ні.
Ні, не на цьому?
Там у неї є свій о, партнер такий бойовий, вони триборством в цьому році ми займалися. У неї свій коник, вони так були декілька разів в призах.
Угу.
Ця кобила у нас більш виїздкова, більше знає таких виїздкових елементів, також участвувала в наших показових виступах. У нас кінно-спортивна школа та гарний був кінний театр.
Ви ж з Харкова приїхали сюди, да?
А, ми з Харківщини, ми самі з Харківщини, так.
Я ж знаю, що да. Я знаю, що ви тільки приїхали і потім через якийсь час там все е, розбомбили, да?
Зараз вам покажу там трошки фотокарточок. А саме етнографія зовуть, тому що клички у верхових порід о, коней, окрім рисистих, починаються по перших літерах імені батька, по родоводу, так, батьків.
А, це як в собаках, да?
Перша літера обов'язкова, так, перша літера обов'язкова, перша літера імені матері, і десь у слові повинна бути перша літера імені батька, обов'язково.
Ага.
Її батьків не пам'ятаю, але, наприклад, можу вам, от у нас зараз є маленька Рокстар, ми можемо піти познайомитись, їй шість місяців.
Ага, отак от. Угу.
У неї мама Реприза, папа Росток, дві букви Р.
Угу.
Вона у нас Рокстар.
Угу, угу.
Є у нас там Румба, це Рея Бахус.
Угу. Угу.
Є Анархія, Анархія там Авантюра Хітон. Тобто перша літера завжди, слово може бути любим.
Нічого собі. <chuckles>
Любим, деякі кажуть, що там чим коротше, тим краще, так же, як і у собак, да?
Ну да.
Але на самому деле воно не так.
Ну, дають довгі ім'я, ім'я, а по- потім скорочують все рівно, да?
Я скажу так, у кінному спорті, да, у них всіх є свої клички. У нас Сантес – це Санечка, у нас там Варшава – це Варя буде, у них всіх є свої <laughs> другі імена.
Ага. Ага. Ой, ну красунечка, просто красунечка.
Працюємо кожного дня за попереднім записом з десятої до дев'ятнадцятої години.
Угу, добре.
По телефону консультація, у нас уроки верхової їзди, екскурсії, фотосесії, є кінні прогулянки для досвідчених вершників. Ми навіть зараз вже організовуємо святкування, ми виїжджали там на весілля.
Ой, така сказала, весілля, мабуть, теж, да?
Весілля також у нас, да, у нас є і бричка обладнана, і все для цього.
Ага. Оленочка, а скільки ви взагалі в школі вашій років?
О, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого.
З дев'яносто шостого, да?
Був інститут по відтворенню конярства, по відтворенню української верхової породи. Це все ж на базі Харківської ветеринарної академії.
Угу.
А з дев'яносто шостого була заснована кінно-спортивна школа. Дергачівська дитячо-юнацька кінно-спортивна школа.
З дев'яносто шостого року, да?
Настя казала, ви їздите, раніше їздили е, в Дніпро, да? А зараз везде.
Везде були. Ми їздили.
За кордоном теж були, да?
Е, ні, у нас є вершники, які виступають за кордоном, які працюють там, це вихованці нашої школи. Ми виступаємо, ми тільки на всеукраїнські, на міжнародні змагання не їздили.
А, угу, угу.
Кубки чемпіонати України ми виступали на Донеччині, на Сумщині, на Дніпропетровщині, Київщині. Де конкурні поля дозволяють проводити всеукраїнські та міжнародні змагання, там ми були.
Проходьте сюди, щоб ви краще бачили. Всі готові розпочати екскурсію.
Угу.
Ми Дергачівська дитячо-юнацька
А це наші...
Це ж до вас недавно приїжджав е, десь за кордону чоловік
кінно-спортивна школа. Ми приїхали до Прилук з міста Харкова.
Да, він у нас був.
підковувати коней, да?
Тут коні ми займалися тим, що
Це ж Пашу ось навчив нашого,
Да,
обучали діти
да, він
я ж кажу, навчав, я знаю хлопців.
та подолати спортивний спорт. Ми практикуємо такий вид спорту, як кунг-клуб, для подолання перешкод.
займався. Ну, а це наслідки після десяти днів, як ми переїхали сюди.
Ось так виглядала наша конюшня. Це фото, коли її тільки побудували, це вже більш сучасні фотки конюшні. У нас недавно народилася лоша, її звати Рокстар, ми до неї підійдемо, на неї подивимось.
Слухняна стоїть.
Це наша бабулечка, вона вже тріснула.
У нас єдиний в Україні кінний театр,
І скільки їй років?
дев'яносто шостого.
де наші дівчата та хлопці дуже гарних яскравих
дев'яносто шостого? Ну, це
Це наша сама,
костюмах та платтях
двадцять дев'ять років.
це наша сама старіша, сама наша найстарша жителька.
показують дуже гарні виступи. Але, на жаль, нашу конюшню зруйнували, та ось так вона виглядає на даний момент.
Ну, красунечки, просто такі красунечки, да.
Але всіх коників ми вивезли завчасно, ніхто з них не був зляканий.
Ой, да, да.
Ходімо знайомитися з нашими вихованцями.
Да, ти здороваєшся, да.
Щиро вдячна дівчаткам за спілкування Оленки і Насті. Настя – це наїзниця на конику. Неймовірне відчуття, купу емоцій. Як виявилось, це для мене ще й сорок років тягнулося це і виявилось місцем лікування. Тому я вам раджу з'їздити обов'язково на цю конюшню, відвідати коників, допомогти, бо ваше відвідування – це не тільки для вас емоції, а ще й допомога для них, бо на новому місці їм дуже-дуже складно. Я залишу посилання ще на сторінку в Інстаграмі в описі під цим відео. Ви зможете подивитися більш відео. Ну і своєму чоловіку велика подяка.